Чи не спить міліція з народом? Ми завітали до відділку о 3-й ночі, щоб перевірити це. Тут залізомармуровий інтер'єр створює відчуття тиші та спокою. Олександр, головний на нічному чергуванні, здивувався з нашого візиту, втім зйомку дозволив. Тож тутешнє життя застукали несподівано.
Материалы на Материалы.
Сергія із товаришем піймали на гарячому. Навіть речовий доказ тут – 4 колеса, які зняли з чужого авто.
Да, Сережа? Бывает.
Це прапорщик Мурашко затримав молодиків. Секретами майстерності вирішив поділитися просто на місці злочину.
Отправляемся на территорию. Ну, мы приехали, оставили машину служебную за домом и пешочком пошли сюда, чтобы не спугнуть.
Поки Мурашко говорив, по рації екстрений виклик.
Вірменська, 29, квартира 85.
Хорошо, принял.
Оперативна група на чолі з Мурашком чи не єдина на весь район у цей час, каже, найбільше викликів за повного місяця. У звичайну ніч 10-20. Для однієї опергрупи забагато. Часто доводиться вибирати найсерйознішу справу, а здебільшого скаржиться на гучну музику.
Телефон скинули з квартири.
Это телефон выбрось.
Вещдок.
На місці злочину працюють слідчий та експерт-криміналіст. Саме шукають речові докази. Виявляється, стався дуже кумедний злочин.
Передай наверх, хай двері відчинять нам.
Ці хлопці після чарки відчули, не втратили ще духу авантюризму, тож за коханням на другий поверх полізли через вікна. Ображені відмовою, коханці мобілку поцупили, а коли почули про міліцію, викинули її у вікно.
То есть обязательно было девушкам заходить в 4 часа утра. Стекло кто разбил? Или как?
Я могу и на 8, на 9, на 10 залезть.
Ну, я понимаю.
Не, я люблю девушку.
Сейчас, одну.
Света, я знаю, что я виноват, я люблю тебя, потому что ты самая красивая и лучшая.
Неспішний схід сонця під розчинну каву сповіщає прапорщика Мурашка, що ви прокидаєтесь, а йому пора спати.
Тарелка супа <laughs> с утра и спать.
Руслан Шийка, Влад Каретник, 5 канал.